Облаштували пункт обігріву в укритті. Мешканці мікрорайону Чернівців розчистили занедбане сховище ще на початку повномасштабного вторгнення. А з настанням холодів вирішили встановити там буржуйку. Як працюватиме новостворений пункт, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Підготували укриття до зими. Мешканці Чернівців самостійно вирішили облаштувати в бомбосховищі пункт обігріву.
Зустріла дівчат, кажу, дівчата, сховище є, але воно занедбане просто, в жахливому стані. І отак прийшли сюди ввечері, двадцять п'ятого, здається, двадцять п'ятого. Прийшли ввечері, оглянули і почали працювати.
Прибрали сховище мешканці мікрорайону ще на початку повномасштабного вторгнення. На це чернівчанам знадобилось чотири дні, адже приміщення було в занедбаному стані. Однак роботи після прибирання теж було немало.
Зайшли сюди, подивилися, що тут сміття вище коліна, води так само, і... але ми все ж таки оцінили ситуацію і подумали, що варто все ж таки спробувати тут хоч трошечки прибрати, для того, щоб люди мали укриття. Ну і чотири дні більше п'ятдесяти людей тут працювало, ми вивезли сім лодок десятитонних сміття звідси, вимили підлогу, облаштували ліжкомісця, почали зносити ковдри, подушки, продукти харчування, медикаменти, запаслися водою питною, принесли чайники, знайшли генератори і облаштували повноцінне бомбосховище на вісімсот людей.
З настанням холодів мешканці вирішили облаштувати в сховищі і пункт обігріву. Місцевий майстер власноруч зробив буржуйку для опалення.
Нещодавно проявив ініціативу мешканець приватного сектору, самостійно зробив, змайстрував буржуйку, приніс сюди, ми там відшкодували витрати по матеріалах, вивели димохід, ви подивитеся, і облаштували повноцінну буржуйку для обігріву.
Це всі лаври нашому дяді Миколі, це його ідея, тому що ми говорили про те, що нам потрібно якось грітися взимку, коли ще ті перші самі тривоги, ми приходили сюди, на вулиці мінус, і тут плюс-мінус, ну плюс, плюс вісім, плюс десять градусів тут завжди.
Тож до складної зими жителі одного з мікрорайону Чернівців готові, адже в разі пошкодження критичної інфраструктури міста люди зможуть перебувати в сховищі як в пункті обігріву.
Ми будемо бачити, що якщо на у мікрорайоні немає там світла, ми будемо запалювати буржуйку, і люди, люди сюди можуть приходити грітися. Відповідно, ми можемо від'єднати ці генератори, і кожен, там, хто бажає там попити гарячого, з'їсти суп швидкого харчування, ми тут це можемо організувати для кожного бажаючого.
Нагадаємо, на Буковині планують створити штаб для координації роботи пунктів обігріву та надання допомоги населенню. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.